Чому ж шлюб потрапляє в кризу? Ну насправді кризові періоди вони є в кожному шлюбі. Перша причина важкого проживання кризи – це те, що ми просто не знаємо про її існування, ми до неї не готові, не розуміємо, як з неї виходити, не розуміємо, що це взагалі окей, нічого страшного не відбулося. І за рахунок цієї непідготовленості робимо багато дій, які неприйнятні, і вони псують наші стосунки. Перше – це претензія. Ми заявляємо претензію, ми не говоримо від я повідомлення, ми не говоримо про себе від себе, а йдемо відразу в претензію. Далі все це переростає в конфлікт. Тому що претензія на претензію – це вже конфлікт. Як зазвичай, оба партнери не вміють говорити про свої відчуття, переживання. І ще найголовніше те, що ми самі до кінця не усвідомлюємо, що з нами відбувається, що ми відчуваємо, що нас дійсно тригерить, що нам робить боляче, і що питання взагалі не в партнері, а в мені. І як наслідок виникає глибинне непорозуміння. Потім замовчені образи, відстороненість та байдужість. Це такі певні етапи, які відбуваються під час того, коли ми не розуміємо, як виходити з криз, і починаємо звинувачувати нашого партнера.